Привіт усім! Я вітаю вас на ютуб-каналі Ruh TV. Футбольний клуб «Рух» продовжує шукати нові таланти та надихати дітей до спорту. Це проєкт «Рух для всіх». Сьогодні ми у Львові у тридцять шостій школі та другому ліцеї.
Сьогодні відбувається рух для всіх. Рух таку тримає концепцію, що доступність для кожної дитини. Тобто кожен гравець має змогу займатися спортом. І ми хочемо, аби рух був ближче до кожного, щоб не було, не, не тратили багато часу на добирання. Тож сьогодні на дітей чекає відкрите тренування. Воно включає в себе і тестування, і водночас гру в футбол, аби діти отримали задоволення. Краще дітей ми відберемо сюди на локацію, і вони будуть тренуватися. Давайте аплодисментами побажаємо один одному успіху. Ми хочемо, щоб ви класно провели час. Тому не переживайте, куражтеся, отримуйте задоволення, допомагайте іншим і все буде гаразд. На вас сьогодні чекає чотири станції. Це буде жонглювання м'яча. У нас буде біг п'ятнадцять та тридцять метрів. Після цього у нас буде ведення м'яча, гра один в один і футбол. І футбол. Це саме, саме це вишенька на торті.
На тренуванні понад сотня дітей різних вікових груп. Усіх їх об'єднує одна мрія – побудувати кар'єру успішного футболіста. Діти із захопленням тренуються та показують свої навички володіння м'ячем.
Рух для всіх – це проект про масовість. Футбольний клуб «Рух» відкритий для кожного, для кожної дитини, незважаючи якого рівня вона підготовленості, чи вона знайомиться з футболом як видом спорту, чи вона займається довгий час. У нас є в структурі нашого футбольного клубу «Рух», ДЮСШ «Рух», де ми набираємо дітей по всьому Львові. Зараз на даний момент у нас біля тринадцяти філіалів. І один з них ми відкриваємо на другій та тридцять шостій школі. Приблизно ми очікуємо, що у нас на цій локації буде займатися двісті-триста дітей з цього району. І ми будемо робити все можливе, щоб вони ставали спортивними, здоровими, щасливими, а саме важливішими, входили в сім'ю нашого клубу.
Дем'ян, е, як тобі тренування?
Класно.
Клас. А що ти вже встиг зробити сьогодні на тренуванні?
Е, ну, ми вже жонглювали, ведення і гра один на один.
А покажи мені, що це за листочок в тебе? Відкрите тренування, що тут позначено?
Ну, там, якщо жонглювання м'яча, якщо ти добре набив, то галочка.
Ведення м'яча теж, і гра один на один таке саме.
Круто. Тобто тобі ще залишився біг і, і футбол.
І футбол. Так.
Класно. Я бачу, що в тебе всюди тут хороший результат.
Так.
Та? Та? А ти скільки вже часу займаєшся футболом і тобі подобається футбол?
П'ять років.
Ого! А як тобі футбольна команда «Рух»?
Класно. Я мріяв в неї попасти. Заходжу в TikTok і набираю Ф К «Рух», Академія, дивлюся.
Хочеш потрапити в академію руху?
Так.
Мрієш? Ну я тобі бажаю удачі. Давай п'ять. Опа!
З, з львівських команд йому саме «Рух» подобається. Ми ходили на матчі «Руху», були на презентаціях різних. Тобто у нього навіть є м'ячик з автографами «Руху» цілий, президента вашого і футболістів. Тобто вболіває фанат того клубу. Чесно кажучи, дуже подобається, що розвивають футбол в нашому місті. Гарна дитяча юнацька школа.
Я з самого дитинства мріяв займатися футболом.
А от чому футбольна команда «Рух»? Чим тобі подобається «Рух»?
Навіть не знаю. Просто вона технічна команда, сильна.
А чому саме «Рух»?
Ну, я знаю. Багато, каже, його знайомих хлопців ходять в «Рух» і каже, що там краще, і я хочу туди. Прийшли на пробу.
А от що ви скажете щодо футбольного клубу «Рух»? Як вам така ініціатива заохочувати дітей до спорту?
Ні, це дуже хороша ініціатива, щоб діти мали свій вільний час займатися футболом.
Соломія, ви сьогодні привела свою дитину. Скільки років вашому хлопчику? Шість років. Тобто це наймолодший вік, який сьогодні міг би бути. Чому привела дитину саме на футбол? Це ви хочете чи, можливо, ваш син хоче?
Дуже він просто шаленіє від футболу. Він спить з м'ячем, в нього є хатній м'яч, з яким він спить, є м'яч, з яким він бавиться, є форма, в якій він спить, форма, в якій він бавиться. Ну, він дуже-дуже тащиться від футболу, то він нас дуже попросив. Ми привезли, <laughs> нескладно.
А чому саме «Рух»?
То він обрав.
Він вибрав.
Та, в нього дядько теж любить футбол, мій брат, і він йому розказував, які є команди, йому дуже сподобалось, і він собі обрав.
Ми спілкувалися з твоїми батьками, і твоя мама мені розповіла, що ти обожнюєш футбол. Це правда?
Так.
А за що ти обожнюєш цей спорт?
Просто цей, там є Кріштіану, просто я його люблю.
Обожнюєш Кріштіану Роналду?
Я дуже-дуже люблю спорт і хочу потрапити до руху.
Супер, молодець.
Ну, мені цікаво, тому що це дуже близько до мого дому. Мені, мені цікаво попробувати свої здібності тут.
А тобі подобається футбольний клуб «Рух»? Чому саме «Рух»?
Ну, це футбольна академія, яка процвітає, яка, яка ще поки що в силах зробити щось нове в цьому футболі, в українському футболі. Вона має купу різних, бере участь в купу різних змаганнях, в неї є потенціал.
Ну, це надзвичайно важливо, тому що спорт вчить конкурувати, вчить змагатися і досягати цілей. Тобто сьогодні ви на тренуванні, ви кожен раз можете досягти свою ціль. Мінімально, але крок по кроку ви можете стати краще.
Буде!